Пан Андрій виділив час і приїхав до нас, щоб зустрітися саме з вами і з вами поспілкуватися. Я думаю, ви гарно підготувалися, так? Так, ну супер. І так, сьогодні у нас в гостях відомий ведучий Андрій Данілевич телеканалу «Інтер». Зустрічаємо, ну, бурхливими оплесками.
Скажіть усе.
Популярний телеведучий Андрій Данілевич завітав до української школи під Варшавою, аби поспілкуватися із дітьми, які з початком повномасштабної війни в Україні вимушено приїхали до Польщі.
Ага. Йому щось відповідає, що вони взяли таку ведмедику собі сонце навколо землі чи земля навколо сонця. Будь ласка, Я щасливий бачити вас, дітки усміхнені, щасливі, і я надзвичайно вдячний і вашим батькам, і всім дорослим, які зараз доклали стільки зусиль, щоб ви були тут, щоб ви усміхалися і щоб ви були в безпеці.
Зустрічає гостя Наталя Волошко, одна із засновниць школи, і одразу екскурсія навчальним закладом.
Самі пофарбували, викладачі, ми, батьки, всі разом все робимо.
Все своїми руками для своїх дітей, да.
Да.
У 2022-му Олеся Ковальчук та Наталя Волошко, які у зв'язку із початком війни в Україні переїхали з Харкова до Варшави, створили тут фундацію Education Center Children of Ukraine. Уже з 1 вересня 2022-го відкрили першу школу для українських дітей у Марках, що на околиці Варшави, а у грудні започаткували школу-пансіон з проживанням дітей.
Дякую, дякую. Щоб ці мрії, ці слова звучали в ефірі, прикольно, це дуже так, і що так, ми зараз знову шукаємо новий дім.
У лютому 23-го відкрили дитячий садочок для 20 маленьких українців. Об'єднати дітей, які постраждали від війни, було дуже важко, зізнаються засновники фундації, адже усі вони були із різних регіонів, з різним рівнем виховання, освіти і культури.
Так, це правда. Це так. Так, давайте по одному питанню. Так,
Особливістю навчального закладу стало те, що діти в одному місці можуть отримати не лише знання із різних предметів та мистецькі навички, а й психологічну підтримку. Фундація постійно організовує культурно-мистецькі заходи з партнерами, серед яких Народовий музей, готель «Маріот», Ротарі Клаб Варшави.
я не люблю, коли от хтось проводить інтерв'ю, я до неї приїхав.
Кожні 3 місяці відбуваються масштабні інтернаціональні заходи на великих сценах.
І до нас приїжджав американський режисер Девід Пост. І за 2 місяці вони поставили несамовитий спектакль, мюзикл, де діти грали головні ролі на англійській мові і мали такий досвід, такий experience.
Зараз у двох окремих будівлях у Марках навчаються 220 дітей, а ще 20 ходять до садочка.
Ну, у школі
Після уроків діти навчаються у музичній школі, а влітку на території закладу працює табір.
мідні розрізали і рябіною брали, набирали погана гра акторів, але це все в текстах, діалогах, картинці, це все
Цього року дітям пощастило поспілкуватися із людиною, яка більше 20 років працює на українському телебаченні.
столку викривляти. Це надзвичайно цікава професія. Телебачення мене в тому числі приводить на такі цікаві зустрічі, яка сьогодні в мене відбувається з вами.
Андрій Данілевич відповів на запитання і розповів, як починалась його зіркова кар'єра.
Ще, ну давай, так. Все ти холодне серце. Про Ельзу, так? Напевно, всі дівчатка.
Чому ви обрали саме роботу журналіста?
Журналістика – це можливість отримати доступ до людей, до яких в звичайному житті ти ніяк не достукаєшся, ніде з ними не перетнешся. І тому мене це так зваблювало, що я пішов працювати журналістом, я їздив на різні прес-конференції, на якісь спортивні заходи, культурні заходи, я писав інтерв'ю з артистами. І отак, крок за кроком, поступово я потім став начальником служби новин на радіо, а потім я дуже захотів в Київ. І ось так вже 20 з половиною років.
Які навички треба мати, щоб стати телеведучим?
Насамперед треба мати гарну вимову. Треба розмовляти правильно, так? Правильні наголоси, так. Знати треба достеменну мову.
Діти розпитали телеведучого про те, як створювалося популярне в Україні соціальне ток-шоу «Стосується кожного».
В ефірі «Інтера» стосується кожного. Програма, яка змінює життя. Я Андрій Данілевич. Дуже робила великий вклад.
Дізнались, що усі герої цього шоу – це реальні люди зі своїми проблемами, бідами та радощами.
Ма, ти поїдеш додому?
Конечно, поїду.
О, мама поїде додому.
Андрій Данілевич розповів, як саме він та команда редакторів і журналістів допомагає людям, які потрапили у складні життєві обставини.
Зараз, да. Пережили. Пожалуйста, обязательно.
В этой студии всегда дается шанс изменить свою жизнь.
Просто замечательно. Все есть.
Мы пытались, чтобы эти люди исправились и стали хорошими. И, к счастью, в большинстве случаев нам это удавалось. В студии были разные артисты, известные люди, психологи, люди, которые работали специально вот с такими людьми нехорошими. Вот. И мы все прикладывали максимум усилий, чтобы этих людей исправить.
А ще поділився своїми захопленнями, розповів про професійне заняття спортом, улюблені фільми та їжу.
Я ж вас просив нічого це, щоб нічого не готували. Ви ж нічого не готували, правда?
Звісно, ні, що то одні пампушки.
Я поняв, ну хорошо. Пампушки зробили?
Да.
З чесником?
З часником. О! О, пампушки.
Дайте, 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 дайте.
А ну бери, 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 бери. А бери з макітрою пампушки. О!
Я дуже любив в дитинстві був хліб, кирпіч він називався. Він такої прямокутної форми. І у нас в селі, коли я був, привозили ось цей хліб, і він так пах! Це був такий просто неймовірний хліб. І знаєте, яке в мене було тістечко тоді найулюбленіше? Я брав, відрізав ось цю скибочку, таку, як бабуся казала. Я її вмочував в відро з водою, отак вмочував, посипав цукром І просто їв. І воно з водою, воно таке було смачне. Бо я з самого дитинства був навчений, що праця, хліб на столі буде тоді, коли ти попрацюєш дуже гарно.
Діти поцікавились, як тато Андрій Данілевич проводить час зі своїми трьома синами.
Тому добре.
Они играют в какие-то игры?
Вони грають, ну, звісно, в футбол.
Та підказали, які комп'ютерні ігри зараз цікаві молоді.
Давай. Чули ваших батьків, чули вас.
Ваши дети играют в Brawl Stars?
Ми з дружиною, коли сідаємо, намагаємося вирішити якісь питання, діти ось так, от, щось видирають один в одного, щось вони там, не знаю, сваряться. Той поїсти, той попити, той ще щось. І щоб вони вгамувалися, на жаль, доводиться давати свій телефон в руки. От. І мимоволі вони туди занурюються і щось там знаходять, щось скачують, <laughs> і потім щось грають. Вони грають в якусь гру. Ні, були гоночки, щось вони там ганяли, ось так там, їхали, да. А потім вони грали в якусь стрілялку. Ні, я знаю, що старший зараз грає в Roblox і Minecraft. От, я знаю, старший. Грає. Ну от. Коротше кажучи, якщо я їх сюди привезу, то будете на одній мові спілкуватись. Да.
Навіть тим, хто вчасно не встиг поставити запитання та дуже засмутився, зірковий гість дав можливість поспілкуватись.
Да. Спрашивает, как тебя зовут?
Яка шкільна пригода найбільше запам'яталася?
Цікаво, цікаво. <laughs> Можна. Зараз я згадаю, Моніка, ти мене поставила в ступор. А, згадав. Я згадав. І це урок на все життя. Одного разу я отримав двійку. Двійку. Це погана така оцінка, да? І я, щоб батьки про неї не дізналися, вирвав цей листочок з зошита, де в мене була двійка, і засунув собі в кишеню. І забув викинути, коли прийшов додому. І мама, коли вивертала там мені кишені, знайшла цей папірець і питає, це твій? Я кажу, ні, це Саші Кузьменко. У мене був такий однокласник. Папа говорить, угу, дивиться, математика. Відкриває зошит з математики. Каже, Андрій, якщо я зараз оце прикладу і тут все складеться, буде непереливки. Я йшов до останнього. Кажу, ні, це Саші Кузьменко. Папа, точно? Я кажу, точно. Він вставляє це все, все там скрепочки, дірочки, все співпадає. Він каже, от. Після того я ніколи не обманював батьків.
Загальне фото і селфі на згадку, і, звісно, теплі обійми та надія на нову зустріч у гостинній атмосфері, яку із любов'ю та турботою створили засновники школи для українських дітей.
Дякую, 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 дякую.
Запрошую другу групу.
Ми тепер розповімо про вашу школу, щоб українські батьки розуміли, що тут є прекрасна школа, збудована українцями для українських дітей. І зараз, якщо ми донесемо цю інформацію, у вас, напевно, буде більше діток, більше якихось можливостей перед вами відкриється. І слава Богу, що це вдасться.